Вітаю! Сьогодні двадцять шосте жовтня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. По листю у мене під ногами ви можете зрозуміти, що я зараз знаходжуся в дубово-грабовій частині лісу, і нижнім ярусом тут виступає ялиця. Зараз якраз час, коли починають зростати пізньоосінні гриби. Які ж це гриби? В нашому регіоні, окрім опеньок, це рядовки. З рядовок я збираю рядовку фіолетову. Маю надію, що сьогодні ми її з вами знайдемо. Якраз от саме в цих місцях я її найчастіше зустрічала. Хоча рядовка фіолетова – це не мікоризний гриб, і їй неважливо, які поруч зростають дерева. Їй головне, щоб було багато опаду, тому що цей гриб розкладає органічні рештки. Побачила перший грибочок. Насправді їх дуже складно шукати, взагалі любі гриби, коли так багато вже опалого листя. І це якраз красуня рядовка фіолетова. Я трошки запізнилася на неї, але то нічого страшного. Як бачите, чому вона рядовка фіолетова? Тому що гриб насправді весь фіолетовий. Вночі і зранку в нас був дуже сильний дощ, тому плодове тіло мокре, таке все вологе. На камеру вам виглядає, що воно насичено фіолетове, хоча насправді вона більш коричневатих відтінків. І пластинки саме у цієї зараз не такі яскраві, як вам показує. Цей гриб має фруктово-парфумований аромат. Не всім він такий насичений подобається, тому ці гриби, якщо занадто ароматні для вас, рекомендують трохи відварити. І тоді цей смак та запах стає не таким насиченим. Мені цей запах і смак подобається, тому я ці гриби не відварюю, тому що вони їстівні, отруйного в них нічого немає. Варто лише просто їх гарно приготувати. І погода сьогодні в лісі просто надзвичайна. Сонячно, плюс десять-дванадцять нам обіцяють, хоча трохи вітер є. Дуже гарний ліс. У мене ще одна невеличка родинка рядовки фіолетової. Після слимаків мало тут що лишилося, як бачите. Але так хочеться на сковорідочку назбирати. Дуже смачний для мене цей гриб.
Плодові тіла ще такі доволі невеликого розміру, не старі. І це добре. О, ось тут гарно передає колір, бачите, він таких коричневатих відтінків. А якщо вам доведеться зустріти молодесеньку-молодесеньку рядовку фіолетову, коли тільки починають вилазити плодові тіла, то вони будуть дуже яскраво насиченими, бусково-фіолетовими. І тут можна побачити залишки міцелію на опаді і в основі ніжки. Переді мною зараз невелика частина лісу, де переважають буки. І от восени, в жовтні, варто під цими деревами шукати букові горішки. І якщо пощастить, ви їх обов'язково під листям знайдете. Букові горішки з'являються раз на чотири-шість років, тому не кожного року можна їх позбирати. Вони формуються в таких обгортках колючих, наче на каштан схожі. І там три горішки цих. Потім по мірі дозрівання коробочка ця розкривається і випадають ось такі горішки. Вони можуть бути і трохи крупнішого розміру, але в більшості ось такі невеличкі. Єдиний момент, що букові горішки не можна їсти сирими, їх обов'язково треба підсмажити трохи, тому що вони містять нетермостабільний алкалоїд фагін, який може в великій кількості давати розлади шлунку. Але при ста двадцяти градусах він легко руйнується, тому їх варто підсмажити або в духовці, або на сковорідці, і тоді вони будуть абсолютно безпечними. За смаком вони мені нагадують чимось і насіння соняшника, і горіховий такий смак мають. Їх можна їсти, як ми просто соняшникове насіння їмо, можна в випічку додавати, можна горіхові соуси робити, додавати до салатів, як звичайне насіння або горішки. Мені вони дуже смакують. Тому зараз спробую трохи назбирати. Під опалим листям ці горішки складно помітити, тому треба трішечки його підняти. І якщо горішки є, то ви їх одразу побачите. Цілі горішки, в яких є насінина, вони тверді. А якщо там нема насінини або її вже з'їли, то вони отак от легко згинаються. Ви це одразу відчуєте. Насінина буде м'якою, от як тут. І вона порожня всередині. Краще б збирати в суху погоду, а не після дощу, але вже як є.
Цей рік не дуже врожайний, принаймні ось під цим деревом, бо зазвичай їх прям дуже-дуже багато і не треба їх особливо вишукувати. І не пишіть мені, що я забираю їжу у білок. Повірте, від тієї жмені букових горішків, що я зберу, білкам або комусь іншому менше їх не буде. В природі все дуже продумано. Їжі вистачить на всіх, і грибів, і горішків, і ягід, навіть з надлишком. Наскільки в мене вистачило терпіння, я назбирала букових горішків, але ціль в мене була перевірити гриби, тому я перейшла до більш густої частини лісу, тут вже більше ялиць, дуби та граби. І ось моя перша тут знахідка, ось такий невеличкий моховичок. Гарнюнька. Моховики дуже часто зростають не поодиноко, тому варто роздивитися тут все. Чим я зараз і займуся. Можливо, знайду ще грибочок. Побачила ось цю одиничну рядовку, озирнулася і нарешті мені пощастило. Тут таке напівколо із молодих грибочків. Ой, тут і сміття, і хтось розчавив. Ой, і тут далі вони ще йдуть. Та рядовка фіолетова часто полюбляє зростати колами. Все, здається, далі більше нема, але поруч є ще ось такий моховичок. Давайте перевіримо, вони дуже часто хрубочливі. Ну, це ще більш-менш можна покласти до кошика, трохи підсохший, скоріш за все, моховик тріщинуватий. І далі більше я рядовки не бачу. А тепер нарешті давайте збирати. Які ж вони красуньки. Так, пощастило, дійсно пощастило. І зараз ви бачите от саме реальний колір пластинок. На вечерю вже грибочків вистачить. Які ж вони гарні, правда? Тут так багато людей, і щойно перед тим, як я вмикнула камеру, люди, та нема грибів, ти що, не бачиш? Я так, я така в свої кошики. <laughs> Так, я відволіклася. Бачите, ті красені моховички. А бачите, на чому вони зростають? На великому мурашнику. Я бачу, Ось такі малесенькі, на ньому мураха. Оці мурахи, вони дуже кусючі. Тому я тішуся, що я сьогодні в гумових чоботах. І отут наочно видно, що моховики дійсно грибочки родинні. Давайте порахуємо їх. Один, два, ну, ще міцний. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім грибочків. Може... О, і бачу ще далі. Восьмий, дев'ятий, а ну цей щось. О, ні, дивіться, який гарний. Просто він такий от покорьожений якийсь. Дев'ятий, я ще бачу. Ось, оце мені пощастило. Ой, скільки мурах. Десятий, одинадцятий, он дванадцятий. Зараз подивлюся ще і буду тихенечко збирати. Тому що не знаю, чути вам чи ні, тут зовсім поруч зі мною ходять ще грибники. Ось той мурашник. Тут така невеличка стежина лісова. І ось продовження цих моховиків. Декілька моховиків мені не потрапили до кошика. Два було надгнивших, один був хробочливий. Зовсім інша частина лісу, як бачите. І отут грибів більше, ніж там, де я ходила, де були дуже гарні дуби та буки. Ось так вже дуже яскраво в моєму кошику. А на цьому пеньку родина опеньків несправжніх цегляно-червоних. В літературі пишуть, що вони не їстівні, тому що гіркі. Хоча дехто з вас мені писав, що їх збирає і готує, що вони не гіркі. Я не пробувала, <laughs> так що казати не можу з певністю, гіркі чи не гіркі. Але ці гриби лишаю тут в лісі. Зустрілася поки що одинична лаковиця аметистова або бускова. Також від води вона зараз така яскрава. Серед лаковиць отруйних грибів нема, не всі їстівні. І саме ось ця аметистова, вона характерного кольору, вся бускового, фіолетового. І якщо гриб не хробочливий, його можна брати. Молоді лаковиці можна з ніжками брати, а отакі вже старенькі варто збирати шапинки, тому що ніжка волокниста. І її буде складно жувати, так само, як у опеньків осінніх, наприклад. От шапинку я візьму до тих моїх фіолетових грибочків. Потроху також зустрічаються сироїжки.
Я їх сьогодні брати не буду, тому що сироїжки гриби крихкі, а мені, в принципі, на приготувати вже грибів вистачає. Дуже багато опалого листя, тому, звісно, це трохи ускладнює пошук грибів. Поки що, окрім сироїжок, мені нічого не зустрічається. І ось знову перший моховичок. Такий дрібненький під листочком. <laughs> Я навіть не знаю, як я його побачила. Ось такий красунчик. І знову в мене грибне місце. Я побачила ось цей грибочок здалеку. Це знову рядовка фіолетова. Ось їх тут декілька. Почала ходити, роздивлятися, чи є ж тут ще гриби. Розчавила ось цей моховичок, присіла. Ось ще красень, який виглядає моховик. Я впевнена, що тут ще багато грибів, але під цією листвою складно їх так побачити. Оце гриб. Такий міцний. Моховики зазвичай не дуже крупними зустрічаються. Один з найкрупніших моховиків – це польський гриб. І отут я почала трохи далі ходити. І он, якщо ви бачите, там от далі є продовження цієї рядовки фіолетової. Ось грибочок. Серед цього листя, це листя осики, складно їх побачити, тому що воно також відливає фіолетовим, коли так здалеку. Сироїжки, які яскраві. І ось ще декілька грибочків рядовки фіолетової. Хочу вам їх поруч показати. Одні й ті самі гриби, але як відрізняються. Ці більш в затінку зростають. І ось вони ще після дощу такого яскравого кольору. А ось ці на більш відкритій території зростали. Це так само рядовка фіолетова. Колір шапинки може світліти, вицвітати і в кінці вже ставати рожево-бруднувато-коричневатого кольору. Але пластинки все рівно будуть відливати фіолетовим. У рядовки фіолетової спори Рожевого більш кольору, або темно-рожевого, на відміну від фіолетових видів павутинників, з якими можна було сплутати цей гриб. Бо в них пластинки все рівно віддають коричневим. А тут, як бачите, абсолютно фіолетовий колір. У павутинників завжди на ніжці лишаються залишки павутинки, таким як коричневатим кільцем на ніжці вона буде. У рядовки ж фіолетової можете побачити, що нема ніяких залишок ані кільця, ані павутинки. І запах дуже приємний, фруктово-парфумований. Пеньок ялиці, і хочу вам на ньому показати такий гриб, як псевдоїжовик драглистий або тримеладон драглистий. І дуже часто він мені зустрічається в білому варіанті, абсолютно білі шапинки. І дуже рідко зустрічаю саме от з таким кольором, як кава з молоком. Це все один той самий гриб. Під шапинкою можна побачити шипи, тому він і псевдоїжовик. Зростає тільки на мертвій хвойній деревині. Їстівний гриб, його можна їсти навіть в сирому вигляді. І дуже часто його використовують, додаючи до корейських салатів, тому що смаку особливого гриб немає. Він як така желейна мармеладка, набирає в себе смаки, які до нього додасте. Так само, наприклад, як аурикулярія вухоподібна або тримела помаранчева. В цьому лісі сьогодні моя прогулянка закінчилася, тому що я хочу ще до одного лісу зайти, там подивитися гриби. Букових горіхів можна було більше назбирати, але все то час. Ви бачили, як їх збирати. Грибів, можна сказати, пів кошика. Вони всі чистенькі. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Для початку покажу вам, що ж робити з буковими горішками. Ми їх з вами збирали на землі, тому я їх спочатку добре помию. Горіхи, які всплили, я їх викидаю, тому що вони погані. Всі інші горішки я промила, і тепер я їх буду підсмажувати на сковорідці.
Якщо ви одразу не плануєте використовувати букові горіхи, то підсмажувати їх не потрібно. Треба просто добре просушити. В ідеалі це в сушарці градусах на п'ятдесят, або можна в духовці з привідчиненими дверцятами, або навіть на батареї, зараз в опалювальний сезон. І тоді навіть там, якщо є якась лічинка, то вона не почне далі розвиватися, і сирі горішки у вас не запліснявіють, тому що вони добре просушаться. Якщо ж їх так просто лишити при кімнатній температурі, деяка частина висохне нормально, але велика вірогідність, що якщо там була всередині лічинка, так само як і в жолудях, то вона розвинеться. А ті горіхи, які ми будемо зараз використовувати, їх підсмажуємо або в духовці від ста п'ятдесяти градусів, або, як я зараз, на сковорідці, на середньому вогні. Майте на увазі, що букові горішки будуть підстрибувати, тому обережно їх підсмажуйте. Після того, як вода з горішків випарувалася, я їх підсмажила ще приблизно сім-десять хвилин на невеликому вогні. Але якщо ви хочете, щоб вони були як смажене насіння, то треба просто довше їх підсмажувати. І тепер я хочу вам показати, як же ж їх почистити. Почистити їх складніше, ніж соняшникове насіння, через те, що вони мають доволі жорстку шкарлупу. Деякі горішки чистяться доволі легко, але більшість просто так вам не вдасться почистити. Мені, наприклад, зручно спочатку ножицями обрізати одну сторону у горішка, і потім він легко розкривається. Також можна плоскогубцями їх пробувати чистити. Якщо у вас є власний спосіб, як почистити ці горішки, діліться в коментарях. Готувати я сьогодні хочу рядовку фіолетову. Я взяла половину від того, що зібрала. Я обирала між крем-супом та салатом і вирішила, що буду готувати сьогодні салат. Я в цьому році пробувала квасолевий салат з білими грибами і гадаю, що рядовка в цьому салаті також буде дуже підходящою, бо вона має насичений смак. Нам потрібно помити гриби і підсмажити їх з сіллю та перцем. Гриби нарізаю не дрібно і не занадто крупно. Також нам знадобиться цибулина та морква. Їх я буду підсмажувати окремо. Спочатку цибулю, а потім додам моркву. І трохи посолю.
Моркву з цибулею посмажила, гриби також. Тепер додаю сюди відварену квасолю. Можна використовувати свіжий часник, але я люблю сушений. Так, ще трохи. Чайну ложку гірчиці. Я додаю сметану. три столові ложки і тепер все перемішую. Як бачите, салат з простих сезонних інгредієнтів, але виходить дуже смачним. Якщо ви не пробували такий варіант, я вам раджу обов'язково спробувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!